Париж приймає тридцять треті літні Олімпійські ігри. Без жодних коронавірусних обмежень, ніякого карантину, повні трибуни вболівальників і команда Суспільного, яка працює і буде показувати, як, власне, живе Париж під час Олімпійських ігор. Але давайте спочатку поговоримо про безпеку в Парижі, тому що вона тут справді на першому місці. Ось ця вся територія навколо Сени, де буде проходити відкриття, перекрита. Ми кілька разів проходили кордони поліції, у нас перевіряли речі, сканували наші акредитації. Париж старається убезпечити і глядачів, і учасників церемонії відкриття. Протягом ігор охороняти порядок будуть близько сорока п'яти тисяч поліцейських. Таким порожнім центр Парижу був давно.
Um, I think they managed to like make every Parisian leave because um, like we thought that there would there would be a lot of people here.
Я думаю, що організаторам вдалося змусити кожного парижанина піти. Бо ми думали, що тут буде багато людей, тому зараз ніхто не в Парижі і ніхто зараз не працює.
Um, some stations
Зараз свята, так. Я б мала б працювати, але повинна піти додому і працювати вже там. Це складно, деякі станції закриті, деякі вулиці теж.
Тобто ви не раді Олімпіаді?
Absolutely not. I mean, there is a lot of problems.
Абсолютно ні. Я маю на увазі, що є багато проблем, багато людей більше не мають квартири, тому що їх виселили.
Uh, a lot of
Через Олімпіаду виникло багато проблем, і я маю на увазі, що це дещо суперечливо. Комусь це подобається, а комусь ні.
Some people are happy about it, some people are not.
Я вперше в Парижі. Дуже гарне місто і найпрекрасніше те, що Олімпійські ігри проходять саме у час, коли ми тут.
Забронювати готель було не дуже складно, але це було дорожче, аніж ми очікували. Я думаю, найважче було отримати перепустку, що дозволяє потрапити на Ейфелеву вежу, на берег річки. Насправді ми не очікували, що отримаємо її так швидко. Нам вдалося отримати її того ранку, коли ми приземлилися в Парижі. Було приємно гуляти містом, коли там майже нікого не було. Це як приватна екскурсія.
Вам подобається тут?
Так, дуже щаслива. Я велика шанувальниця Парижа.
І от ми перемістилися прямісінько у день відкриття до ось цієї площі навколо Тріумфальної арки. І саме зараз будемо шукати вболівальників, парижан і всіх, хто буде дивитися, чути і, не знаю, можливо, відчувати на собі старт Олімпійських ігор. Ходімо шукати.
Як я зрозумів, ви з Данії, і ви приїхали сюди спеціально на Олімпіаду. Чи важко вам було потрапити сюди, отримати квиток?
Це він дістав усі квитки, тому я дозволю йому відповісти.
Ні, ми просто купили квитки десь рік тому, а потім знайшли житло на Airbnb і приїхали сюди. Тож жодних проблем.
У вас є квитки на церемонію відкриття?
Ні, але на п'ять-шість різних заходів протягом тижня у нас є квитки.
Що це за змагання?
Ми будемо дивитися велогонку на шосе, пляжний волейбол, теніс.
Це ваша перша Олімпіада?
Так, вперше в Парижі і вперше на Олімпіаді.
Які у вас емоції?
Ми з нетерпінням чекаємо на данську легку атлетику, гімнастику. Раді бути частиною олімпійського духу.
Чи дорого тут, у Парижі, порівняно з попереднім разом, коли ви, можливо, були тут і як тут живеться?
Тут все майже так само дорого, як і в Данії. Ми вже звикли. Тож це нормально.
Yes. Yes. Everything. Yeah, of course. But you have to um, anticipate the, the coming
На початку було трохи важко передбачити приїзд всіх людей, тому що ми не мали багато інформації. Але зараз ми цілком задоволені, тому що в липні, в серпні, в Парижі зазвичай все трохи сповільнюється. Чесно кажучи, я дуже радий Олімпіаді, але підготовка до неї в Парижі була трохи безладною. За два тижні до цього все було закрито, тому навіть для туристів не дуже приємно приїжджати до Парижа і бачити, що деякі райони закриті. Щоб потрапити в деякі місця, потрібно мати Q R-код, але вони не завжди працюють. Тож це був не найкращий спосіб зустрічі людей. Але після відкриття буде простіше ходити по Парижу і насолоджуватися.
The, I think it will be easier to walk to walk through Paris and enjoy Paris.